Я до операції була лежача. Мене взагалі ноги відказали геть. Наче хто дрова то ламає, так у мене тріщали ці всі кістки. Я злякалася, я думаю, якщо я буду лежача, то це для мене буде труба. Спать взагалі не можна було. Оце лягаю, бува, і мені треба на бік повернутися. Я руками, руками піднімаю оці ноги, щоб на бік повернутися. Я не могла сама, сама своєї ноги по- підняти, понімаєте? Такі були адські болі. Отут оці м'язи і кістки, геть наче вони одимліли. Так, такі адські ж болі були, а спина це взагалі. І що головне, тут бедра, коліна страшно боліли, і оті кісточки на ногах. Оце ці кісточки я два рази на ніч уставала, натирала ті кісточки. Так адська боль була. Оці от бедра, оце всі кості, воно викручувало. А якщо я присіла, я вже не встану, я вже не можу встати. Тріщить ото то третя кістка об кістку, чи цей такий звук, наче хто дрова то ламає. Так у мене тріщали ці всі кістки. Ну я дочці кажу: "Наташа, кажу, це що вони мене вже геть розложуються, вже погнили, чи що це воно тріщить?" Вона каже: "Мамка, це тебе каже, сустав, і кістка об кістку треться, і вона ото, каже, дає такий звук". То адські болі були. Я два роки мучилася. Медсестра повезла мене на рентген, е, приносить результат, і він каже: "Вам уже ніяке лікування не поможе. У вас правий бедрений сустав геть стерся, а лівий сустав те на підході. Тут, каже, тільки треба травматологів". Ну, вони при, привели мені в палату травматолога, він подивився та й каже: "Да, тут тільки операцію треба робити". Мені зробили два бедрені сустави. Пройшло вже чотири місяці. По палаті, там, де він приймав, походила, матінко, каже, то ви вже, каже, бігаєте. Кажу, ходжу, ходжу, да, та я дуже довольна, кажу, що спасибо, що ви, кажу, такий доктор, благодарю вам за те, що ви мене оце поставили на ноги. Ви яка молодець, за чотири місяці після операції я радуюся тому, що я стала ходити своїми ногами. Я почала вчитися ходити так, як мала дитина. Зразу ходила на ходульках, потім ходила на двох костилях, а в останнє время я вже ходжу наполовину з паличкою, наполовину своїм ходом. То я довольна тим, що я стала на свої ноги. Дочка моя, та, що за мною возилася, каже: "Ма, мені не так жалко тих грошей, як мені жалко, як ти мучилася. А тепер я рада тому, що ти ходиш своїми ногами, що я тебе не доглядаю. Це саме головне, каже, для моєї житті". А так як я сама себе обслуговую, вона в Києві, я тут, вона наїжджає, провіряє, як що до чого. Все нормально. Я як прийшла на операцію, согласилася ж на ці два сустави, а мені медсестра підходить та й каже: "Як ви могли в таких годах согласитися такі дві операції робити разом? Як не важко, дівчата, як не страшно, але, знаєте, не хочеться туди йти.
А хочеться пожити ще трошки, і важко, і, і старому, і а хочеться трошки жити. Хочеться трошки ще жити. Да. Для онуків, для правнуків я должна жити, да, да. Троє, троє у мене е, онуків і двоє правнуків.